Друзі, всім привіт! Колеги, <laughs> навіть колеги, так. Я хочу сказати, що сьогоднішня вправа для вас, вважаю, буде дуже корисною. Чому? Тому що після будь-якого робочого дня всім нам, вчителям, репетиторам, так, викладачам, дуже потрібна невеличка розрядка. І те, як ми виходимо із дня, впливає на наш стан фізичний, емоційно, моральний, психологічний. Все навкруги впливає на те, як буде проходити ваш завтрашній день. Тому я вам рекомендую цю вправу на завершення такого плідного робочого дня. Тому що вон, ця вправа вона дозволить вам позбутися стресу, не концентруватися на тому, що відбувалося протягом дня, якщо було щось занадто емоційне для вас, і допомогти собі налаштуватися на більш позитивний лад. Такі вправ я буду давати декілька, і таких подкастів я буду ще буду і буду записувати і записувати, тому що дійсно є різні методи, як це можна, ну, справлятися зі стресом. І сьогодні я назову декілька з них. Ця вправа називається «Завершення». Тож, після того, як ви завершили всі справи, завершили всі уроки, через вас сьогодні прийшло маса людей з їх емоціями, з їх почуттями, з їх поглядами, з їх думками, з їх словами про вас. Задайте собі питання і можете навіть записати, з чим я виходжу з цього робочого дня. Якщо потрібно, заведіть блокнотик і прям записуйте туди, що я такого виношу з сьогоднішнього дня, що такого корисного або на чому зосереджена зараз моя увага. Якщо ці почуття не дуже приємні, то я рекомендую вам взяти чашку, просто чашку, і притулити її дуже плотно так до вашого рота і спробуйте в чашку прокричати те, що ви б хотіли б сказати сьогодні. Можете просто взяти і так ага, і кричати в чашку, але намагайтеся в цей час розуміти, яке почуття ви туди викидуєте. Окей? Наступний крок. Після осмислення, після такого трошечки звільнення від е, накопиченої енергії, е, я вам пропоную встати і ладоньками своїми прохлопати по всьому вашому тілу. Хлопайте по тілу, нібито ви струшуєте з себе щось, що вам, ну, нібито ви прийшли з вулиці, у вас ви вся в, там, попали під дощ, вам потрібно всю, весь ваш одяг обтрусити від цієї водички, очиститися від неї. І ви себе так похлопаєте по всьому тілу, для того, щоб нібито струсити ось це, ось цю напругу, яка була протягом всього дня. І наступна, наступна частина цієї вправи. Ви берете руки свої, ладоні, долоні, <laughs> долоні і а, робите нібито такий перехресний рух, і долоньками своїми обіймаєте себе а, за обличчя. Просто своїми долонями ви нібито себе обіймаєте. Спробуйте свою голову покласти на ці долоньки і опертися трошки на свої долоні. Нібито вам, вас хтось обіймає. Тепер схресно руки опустіть трошечки нижче і зробіть е, такий рух, нібито ви обіймаєте самі себе. Просто обійміть і постійте так. Не поспішайте. Дайте своєму тілові е, розслабитися. Ваше тіло відчуває ваш дотик, відчуває вашу підтримку. І, можливо, тут ви відслідковуєте якесь своє відчуття. Якщо вам хочеться тут поплакати, якось пострибати, зробити якийсь імпульс, ви відчуваєте собі імпульс, імпульс на якийсь рух від цього почуття, яке ви зараз проживаєте, то зробіть цей рух. Якщо ніякого імпульсу немає, то просто постійте так, обіймаючи себе, відчуваючи щось в вашому тілі. Спробуйте сконцентрувати свою увагу на тому відчутті, з яким, з яким ви зараз, в якому ви зараз знаходитесь, з яким ви зараз стикаєтесь. Просто сконцентруйте увагу на цьому відчутті.
І побудьте в ньому, обіймаючи себе. Навіть якщо це злість, якщо це гнів, якщо це сором, якщо це почуття провини, все одно продовжуйте дивитися на це почуття, відслідковувати його в своєму тілі і обіймати себе. Таким чином, ви досить гарно підтримаєте себе. Дякую, нехай ваші дні робочі будуть завжди наповнені силою та енергією для вас. Гарного дня!